Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні пропоную знайти помилку в розв'язуванні наступної задачі. Умова задачі. Маємо два прямокутники А Л С Д та F L E D та ромб К Л М Д. F L дорівнює Е Д дорівнює Л С дорівнює А Д дорівнює шість, F D дорівнює Л Е дорівнює А Л дорівнює С Д і дорівнює вісімнадцять. Знайти площу ромба К Л М Д. Розв'язування. Трикутник L C M дорівнює трикутнику Е М Д дорівнює трикутнику F К Л дорівнює трикутнику Д К А. Так як К Л дорівнює Л М дорівнює М Д дорівнює Д К як сторони одного ромба. Кут F дорівнює куту Е дорівнює куту А і дорівнює куту С дорівнює дев'яносто градусів. F L дорівнює Д А дорівнює Д Е і дорівнює Л С дорівнює шість. З рівності трикутників маємо С М дорівнює М Д дорівнює Л К і дорівнює К А дорівнює дев'ять. Тепер два помножити на площу К Л М Д дорівнює два помножити на площу А Л С Д мінус чотири помножити на площу Л С М. чотири помножити на площу Л С М дорівнює чотири помножити на шість помножити на дев'ять і поділити на два, що дорівнює сто вісім. два помножити на площу К Л М Д дорівнює два помножити на вісімнадцять помножити на шість відняти сто вісім. Дорівнює двісті шістнадцять відняти сто вісім дорівнює сто вісім. Площа ромба К Л М Д дорівнює сто вісім поділити на два, що буде п'ятдесят чотири. В даній задачі є помилки в розв'язку. Пропоную вам їх знайти та написати хід правильного розв'язку в коментарі. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки та підписуйтеся на канал Творча математика. Дякую.